У будь-якій архітектурі безпеки бізнесу дуже важливо розуміти, чи можлива передбачуваність, чи неможлива. Я кажу про те, що кожен керівник, коли приходить до фахівців з будь-якого напрямку безпеки, там кібербезпеки, адвокатів з кримінального, ну там корпоративної безпеки, whatever, вони просять, а можна зробити такий протокол дій, щоб ми точно були впевнені, що вся команда як все зробить і все буде добре, все буде передбачувано, чого дійсно, звичайно, хоче будь-який менеджер компанії передбачуваності. З одного боку, відповідь так, це можливо зробити, розробити протоколи і діяти по протоколам, але з іншого є практична складова, як це відбувається все на практиці. Я спеціалізуюся виключно в кримінальному праві, тому я не знаю інші ситуації, я просто можу аналізувати кейси там, де є відбувається обшук. Обшук – це і є така найбільша тригерна історія, на якій потрібно зупинитися, бо там запит правоохоронців – це така дуже-дуже там на другому рівні. Давайте розберемо обшук, обшук з підозрами і просто запит. Дивіться, якщо відбувається обшук, зазвичай він проходить нормально, є протокол або нема такого протоколу. Бо там вам питання тому, протокол – це коли людина щось сама може ініціювати свої якісь дії. А під час обшуку так не працює. Там прибіжали правоохоронці, 10 людей в балаклавах стоять з автоматами, і слідчі з прокурором, умовно, може бути менше, звичайно, я вам просто кажу, як один з варіантів. І там не вони керують процесом. Як це буде відбуватися? Забігли, забрали телефони, сказали, сиди за своїм столом, чекай, коли дамо тому вказівку. Дозволили сходити в туалет, подзвонити додому, що буде пізніше, а якщо кожному прям окремий адвокат, подзвонити адвокатам. 95% ніхто на місці нікого не допитує. Вони проводять обшук, щось вилучають, пишуть кучу документів, це як виглядає це зі сторони співробітника. І він не може нічого робити. От просто, в принципі, сидить людина. Тому сказати, що він тут може якийсь протокол порушити або щось сам зробити, ну, об'єктивно, ні. Коли починають в протоколах вказувати, що а ви маєте право взяти телефон, зафіксувати протиправні дії, не може людина взяти телефон і щось зафіксувати. Його вже у нього немає, і людина, правоохоронець, нікого, нічого йому не дасть. Об'єктивно виділяється умовно за психологією ситуації, як два кола людей, скажімо так. Ті, хто всі співробітники просто сидять, мовчать, чекають свої черги, щоб у них там щось, наприклад, писали їх дані, протокол, чи оглянули їх там речі особисті, відпустили додому. І друга частина – це умовно представники компанії. Хто буде на місці, буде, і найчастіше це зазвичай одна людина, хто буде представляти, вести якийсь діалог зі слідчим, там, показувати, де в нас там папки по відносинам з цим контрагентом, по якому прийшли, наприклад, правоохоронці.
Буде або бухгалтер, або юрист, або директор. Ну, хтось та перший визоветься. Ну, частіше це найстарша, умовно, найстарша там по статусу людина у компанії, яка була на той момент у офісі. Або дочекалися вони адвоката, і разом вже з адвокатом цей процес відбувається. Тому питання сильно там прям готувати команду до допиту. Скоріше за все, потрібно команді знати, як відбувається допит, для того, щоб просто не було того, що вони не знають, і це не було непередбачуваності. Вони знають, що там забігуть, щось будуть кричати, але вони спокійно можуть сидіти, їх все рівно додому відпустять і так далі. Інше, повертаючись до протоколу дій людини, яка виступила там, умовно, відчинила двері і виступає першим номером з правоохоронцями. Там, ну, чесно, протоколу також, ну, по суті, ну, не може бути. Ну, будь-яка фірма від 3 людей до 3000 людей, а будь-яка компанія не може фізично у штаті тримати висококласних кримінальних адвокатів. Це нерентабельно. І тому кримінальні адвокати завжди приїжджають по виклику когось з представників компанії захищати, представляти під час обшуку цей бізнес. І тому об'єктивно там, ну, 30 хвилин, за які або нічого не відбувається, отам, не знаю, не буду відсотки називати, але за моїм відношенням десь 70% обшуків правоохоронці кажуть, та все, ну, типу, віддайте телефон, сидіть, не їжте документи, дочекаємося ваших адвокатів, продовжимо. Тобто нічого не потрібно робити. Коли вони починають, кажуть, давайте адвокат доїде, ми потрохи почнемо там хоча б починати щось оглядати. Максимум, що може зробити людина, прочитати ухвалу. Але, ну, з нашого досвіду, навіть якщо людина прочитала і щось там знайшла, да вона не знає, як на це реагувати, як поставити прокурора або слідчого в позу так, щоб він, типу, злякався і побіг з тої фірми. Ну, не зробить ця людина без спеціальної підготовки. Ну, мається на увазі не кримінальний лоєр. Тому протоколи, ну, немає про що складати протокол. Далі, інша ситуація і дуже такий важливий психологічний момент, це переходимо до коли до бізнесу є претензії і є відразу підозри. Наприклад, відразу розглянемо ситуацію, коли дві проблематики. Перше, у нас, знову ж таки, по функціональності виділяємо реального власника бізнесу або CEO, без якого нічого не буде відбуватися, бо ніхто не знає, що робити, бо CEO тільки що арештували і повезли колись обирати йому запобіжний захід у кайданах. І друга категорія – це ФОПи та інші товки, директори інших товок, на яких був побудований бізнес. Вони, звичайно, по певним причинам згодилися у свій час бути цими директорами, ще там декількох товок, але насправді всі сиділи, насправді, а у цій компанії вони там менеджери якісь основні. Там інша ситуація. Так ось, Тут також не буде ніяких протоколів. Тут потрібно розуміти цю психологію ситуації, що потрібно знати, що робити, якщо не буде керівника кожен день у офісі 2 місяці, наприклад, коли там в нього там або тиждень, поки за нього заставу несуть. Отут протокол повинен бути. Керівника немає на місці тиждень, нічого страшного не відбудеться, керівник ходить в відпустку і якось справляється. А якщо він у СІЗО поїде, якась велика замовна справа і нічого не можна зробити, і поки адвокати і публічність за нього борються, він 2-3 місяці у СІЗО. Що робити? Оце виклик, на це потрібен протокол, да, погодження, хто має право, які управлінські рішення приймати. Це повинно працювати, бути на підприємстві. Інша складова – це ті ФОПи і директори, які були у корпоративній структурі, скажімо так, для там певних цілей безпеки, податкової оптимізації, ну і так далі. Тут ситуація складніша. Поки там просто обшук, вони тримаються, ще щось тримається. Як тільки підозри, і, наприклад, да навіть не поїхав в СІЗО, поїхав в СІЗО, там включається трошки інша психологія, коли він таки думає, а навіщо мені цей Петрович, мій директор, це класно, що він мені доплачував за те, що я був директором, але ну, я тут можу на 8 років з конфіскацією поїхати, і щось воно мені не цікаво. Тому вирішення цього питання немає, просто вам розповідаю, які бувають реальні ситуації, тому потрібно обирати. А чи вартує того ця корпоративне структурування, чи воно точно дешевше? Тобто 7 років ви економили, а потім може так бути, що ця економія обернулася для вас такими наслідками, коли питання не завжди в грошах, питання у тому, що якщо вони скажуть, нам це не цікаво, ми підемо на угоду зі слідством, ми скажемо, як там відбувався той чи інший тендер, і все розповімо. Там питання до власника бізнесу, що він може отримати навпаки 100% доказову базу того, що він винен. І тут вам адвокати будь-які не допоможуть. Тут просто може бути, називаємо це, неприємні наслідки у вигляді певного вироку суду. І остання ситуація, найпростіша, це запит правоохоронців. Реакції дуже часто різні. От які міфи такі бувають, але їх потрібно з ними правильно приймати управлінське рішення. Перше, задовбали це по однім тому ж питанню, десь третій орган у нас щось питає, у нас немає стільки бумаги їм все роздруковувати і час витрачати, давайте там скаргу на них напишемо. Дивіться, не буду поясняти, просто відповідь. Скільки питають, стільки потрібно відповідати. Тільки негативні наслідки. От, на жаль, у нас побудована так система, чи на щастя, як у всьому світі, скільки питають, стільки раз потрібно відповідати. А другий момент, а давайте ми зараз надамо всі документи, Це також неправильна реакція, бо це для управлінських рішень. Не буду пояснювати, чому. Позиція надати всі документи інколи буває дуже неправильна, тому потрібно радитися з там адвокатами кримінальними, з аудиторами і так далі. Хоча це тільки запит якийсь запит прийшов, але повірте, по запиту правоохоронних органів це те, на що потрібно витрачати час, щоб прийняти правильне управлінське рішення. І останній сценарій, коли та ми взагалі пошту не перевіряли, який запит був, та ну його там. Ні, ну ці речі вони призводять, ну не автоматично, але дуже потенційно призводять до обшуків, і з цим гратися не потрібно. Тому запит правоохоронців – це майже також важливо, як і обшук відбувся. Тому на це потрібно звертати увагу.